Сатурн більше не попливе. Слава спецпризначенцям дев'ятого департаменту ГУРМО України. Біля берегів тимчасово окупованого Криму Магура В п'ять успішно відпрацювали по буксиру проєкту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн», він же радянською мовою «Протей». Що відомо нам про це корито і наскільки це ефективна ціль була для відпрацювання і чому ж не допомогло, як каже ГУР, лінія оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії? Вони ж там чим же тільки не обкладали, пане Денисе.
Ну, буксир собі і буксир. Тобто для чого він е, призначений? <laughs> Ну, там, скажімо так, його військове значення доволі обмежене.
Питань нема, але
Хоча, знову ж таки, одним, одним, значить, одною посудиною менше в Чорноморському флоті, в окупаційному Російської Федерації.
так, для статистики.
Тобто якийсь, кора... якийсь, кора... якийсь корабель, для якого призначався цей буксир, якому він міг допомогти, він не допоможе. Ну, от він зараз на, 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 на екрані, що таке буксир, ну, чесно кажучи, ну, він допомагає е, е, ті кораблі, великі кораблі, проводкою займається по акваторії, наприклад, так, тобто більше не буде займатися. Але головне те, що ГУР відпрацьовує по Чорноморському флоту, по плавзасобах, знищує їх потроху, позбавляє, позбавляє Чорноморський флот Російської Федерації, окупаційний флот Чорноморського флоту Російської Федерації, як бойових можливостей, так і логістичних можливостей. Тобто от це головний плюс, який поки що вбачаю на даний час, оскільки, як ми знаємо, це повідомлення про знищення цього плавзасобу, воно надійшло нещодавно.
Да, нещодавно надійшло, буквально зранку, і буквально це відбулося після третьої ночі, та потім підтвердив представник ГУРМО Андрій Юсов в ефірі телемарафону, а потім вже підтвердило Головне управління розвідки в своєму телеграм-каналі, на своєму сайті, в своїх соцмережах. Але все ж таки, чому не працюють їхні лінії оборонних загороджень? І чи спрацюють оті старі баржі підтоплені, а також бонові загородження, і не лише, які росіяни, як повідомляють нам партизани руху АТЕШ, зараз активно зводять і додають біля незаконної зайвої конструкції Кримський міст. І від чого вони допоможуть? Якраз від надводних дронів, а від ракет ні, чи навпаки?
Ну, бонові загородження від ракет не допоможуть.
Угу.
Це відразу кажу, ну, от, і це зрозуміло. А те, що вони не допомогли зараз, це, в принципі, ще один, значить, аспект цього ураження. Тобто, очевидно, було знайдено можливість їх подолати.
Угу.
Ну, або вони були обійдені, або їх, або, або було знайдено можливість їх подолати. Цілком можливо, ну, як бачимо, використовувався не один дрон. Тобто, очевидно, послідовне було знищення, вдалося прорвати ці бонові загородження.
Тому це спецоперація, яка продемонструвала, що марними є спроби Російської Федерації, в принципі, захистити боновим огородженням цю акваторію. Тому от це теж важливий аспект цієї атаки.
Оце я на нього звернула увагу, він ніби в останньому абзаці написаний в ГУРМО, але можна і на перше винести, бо буксир є буксир, а те, що не працює цей захист, яким пообкладалися росіяни, то очевидно, що це ефективно показує. Може, модернізували також наші дрони, ну але це вже не будемо обговорювати, що ворог, звісно, не знав. п'ятсот п'ятдесят тисяч російських окупантів зосереджено на нашій території, незаконно окупованій ними і поблизу кордону. В розвідці кажуть, цифра давно не нова, їх орієнтовно вже кілька місяців стільки і є. Водночас не виключають аналітики Defense Express, зокрема Іван Киричевський, що росіяни десь шістдесят тисяч готують для наступальних дій на літо. А по-перше, що весняний наступ росіян уже вичерпав себе, бо на Харківщині вони все одно тиснуть, але бачимо, ніяких успіхів немає. По-друге, ця цифра п'ятсот п'ятдесят тисяч, дійсно вона звична і наскільки вона загрозлива, враховуючи, що тисяча двісті плюс знищується щодня. Ну і як ви оцінюєте перспективу цих наступальних дій планів ворога на літо?
Ця цифра вона підтверджується військовими, там більш-менш в тих межах, які називаються. От, це треба розуміти, що вони розпорошені по всій лінії фронту. Тобто це не є концентрація на одному напрямку, я хочу це зазначити. Тобто це по всій території України. Послідовно вони з Херсонської області і аж до практично Сумської області, до Харківської області, не будемо людей, людей лякати, немає на Сумщині ворога. До Харківської області, оце ця, значить, кількість російських людей в погонах, скажімо так, розташована. Друга частина вашого питання щодо наступу на Харківщині. Він на сьогоднішній день зупинився.
Угу.
І місцями ми контратакуємо, передусім це в межах міста Вовчанськ. Ми там потроху витискаємо ворога. Ну от, але загалом цей наступ зупинився, він не досяг тих е, цілей, які перед, перед собою ставила російське командування, це створення буферної зони. Цього разу від Харківщини до Сумщини фактично, оскільки ми знаємо, що вони на Сумщину планували наступати. Це максимальне просування бік Харкова для того, щоб його охопити і взяти під артилерійський вогонь, під артилерійський контроль. Це захоплення Вовчанська і просування далі, от, в бік Великого Бурлука, для того, щоб створити загрозу для Куп'янського напрямку. Але з іншого боку, місто Куп'янськ зараз ми знаємо в центрі уваги як одна з цілей Російської Федерації для його захоплення. Тобто цих цілей ворог не досяг.
Угу.
Він зараз зупинився на двох локаціях. Це Харківський напрямок до Липців, і це, як я вже казав, вуличні бої в північній частині Вовчанська зараз відбуваються.
Угу. Угу.
Далі ворог буде перекидати туди підкріплення, він вже це робить з різних напрямків фронту. То він послаблює якраз, він хотів, щоб ми послабили свої бойові порядки, значить, передусім на Сході. А зараз відбувається і зворотній процес. Тобто ворог змушений перекидати підкріплення, в тому числі зі Сходу, для того, щоб підживити цей наступ на Харківщину. Тобто отака ситуація зараз відбувається. Попри те, що ми там ворога зупинили, то не треба розслаблятися, далі, далі ворог буде тиснути і на цьому напрямку.
І Часів Яр, так, зараз в їхньому такому епіцентрі продовження атак невпинних?
Часів Яр, Покровський напрямок зараз в них є в епіцентрі. Там вони не припиняли свої наступальні дії, і вони там будуть далі їх продовжувати. І це Покровський напрямок і Часів Яр. Ну, ми кажемо Часів Яр, там називають його Бахмутським напрямком, там е- Краматорський напрямок і таке інше. Але ми маємо на увазі Часів Яр. Тобто отам і на Покровськ. Далі вони будуть намагатися сунути, бо в них е- і зберігається от, е- основний напрямок головного удару – це Донецька область, для того, щоб захопити, захопити цю область до адміністративних кордонів, дійти до адміністративних кордонів і таким чином, очевидно, завоювати собі більш виграшну позицію на перемовинах, про які все частіше і частіше вони заявляють.
Вони взагалі з цими перемовинами Путін напередодні три години давав якийсь спіч, ну там назвали, що це представники міжнародних <laughs> інформаційних агенцій. Ну, вони і форум цей петербурзький продовжують називати міжнародним, а там з міжнародного хіба Зімбабве представлено, та от зауважують російські опозиційні різні діячі. Ну, але тим не менше, він там говорив, звісно, те, що це, як завжди, не хоче Захід перемовин, що взагалі удари, які дозволили робити країни, наші західні партнери західною зброєю по території Російської Федерації, це є пряма війна. Війна з сил НАТО проти Російської Федерації, Заходу. Хоча Путін це ж говорить уже не вперше, що його атакують всі. Ну а тут війна пряма і будуть, значить, удари. Удари, кажуть, у відповідь. Буде він реагувати. Ось так. Воно злякалося і буде реагувати. А як буде реагувати і як відтак вкладаються його чергові погрози у його заяви про те, що йому ніби треба переговори?
Ну, присутність Зімбабве, в принципі, вже робить форум міжнародним, статус надає, бо інша країна.
Ну так, вибачте, ну так.
Ну, ви смієтеся, ну, це ж інша країна, ну, так чи інакше.
Інша.
Ну, тому
Поки що. Поки Путін туди руський мір не прийшов, приносить.
не думаю, що руський мір приживеться в Зімбабве. Ну, там свої закони, свої звичаї. Я бував в Африці, я можу вам сказати, що руський мір не приживеться. Ну, але, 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 але іронію залишаємо. Так, Путін водночас заявляє про перемовини, але з іншого боку продовжує наступ. Тобто на сьогоднішній день, на мій погляд, Для Путіна, ну, не лише на, не лише на мій погляд, а в принципі багато таких думок висловлюється. Йому необхідна, це не відміняє його, не скасовує його плани щодо захоплення всієї України. Ясна річ, що допоки існує Україна, він не буде миритися з цим фактом, і він буде докладати максимум зусиль для того, щоб знищити нашу державу. Але на сьогоднішній день, очевидно, є певні межі його наступальних дій, тому йому необхідна пауза для накопичення сил, для того, щоб після цього через певний проміжок часу перейти до нового наступу. Через це він зараз виборює собі переговорну позицію, більш сильно намагаючись захопити більше території. Це і буферні зони, плани щодо створення буферних зон на Сумщині, на Харківщині, це і наступ в бік адміністративних кордонів Донецької та Дніпропетровської областей, це і постійні, значить, м'ясні штурми, які зараз продовжуються на фронті, тобто ставиться ціль, але немає, немає перешкод. Значить, от за такою, за таким принципом вони зараз діють. Але, але поруч з цим, значить, Путін постійно пропонує переговори таким чином, щоб зафіксувати лінію фронту, яка зараз є актуальною, або буде актуальною на момент можливого початку таких переговорів, і зафіксувати як новий державний кордон між Російською Федерацією та Україною.
Але буферна зона зараз, видається, створюється вже в Російській Федерації, тому що підтверджують і наші чиновники, Ігор Чернєв, і а, самі росіяни визнають, що західна зброя вже відпрацьовує по їхніх позиціях, зокрема на території Білгородської області, по П П О і не тільки.
Вона відпрацьовує, безумовно, це так, це є факт, він підтверджений. Задають удари по скупченнях військ, задають удари по, по колонах, які переміщуються не лише на Білгородщині і на Курщині. Ви чули про те, що там було знищено колону із вантажівок велику.
Колону.
Завдають удари по засобах П П О, а, ви, а вони, як ви знаєте, мають подвійне значення. Тобто комплекси С триста і С чотириста, крім того, що вони працюють як класики П П О, тобто вони збивають повітряні цілі, вони ще використовуються для ударів по наземних об'єктах. Завдаються удари по пускових установках О Т Р К «Іскандер», завдаються удари по, в тому числі і нафтопоробних підприємств. Ми останні, це не Білгородщина, це Ростовська область, Новошахтинське ен пе зе, але так чи інакше це відбувається. Це дуже важливо, по-перше, що ми не даємо можливості ворогу завдавати удари по наших територіях, ми не даємо можливості ворогу скупчуватися біля наших кордонів для того, щоб там переходити через наші кордони і безпосередньо вступати в бій. Ми б'ємо на упередження, це теж дуже важливо. І е, ми розчищаємо повітря, тобто знищення систем П П О – це не лише про те, що вони б'ють по наземних об'єктах, це і про те, що потім, коли буде еф шістнадцять у нас, а ми сподіваємося, що воно дуже скоро буде, Про це кажуть всі заяви наших партнерів. Їм буде легше відпрацьовувати знову ж таки по території Російської Федерації. Бо, як ми знаємо, Данія та, та Нідерланди, вони не забороняють нам використовувати F шістнадцять по території Р Ф. Тому от позбавлення ворога цього протиповітряної парасольки, воно так само розчищає дорогу для F шістнадцять.
Прекрасно, просто розчистимо, очистимо і в небі, і на землі, і на морі, як бачимо. Буксири, але все одно непогано, настрій попсували точно. Пане Денисе, вам дякую, що підняли настрій.
Дякую.
Дякую вам за роз'яснення. До наступних зустрічей тут і не тільки. До побачення. Денис Попович, військовий оглядач, був разом із нами.